Теплі сонячні промені бавлять багатьох людей вибиратись на природу та відпочивати біля водойм. Декілька днів тому у соціальних мережах почали з'являтися відео, де діти вже купаються в одному зі ставків Мирнограда. Проте рятувальники звертають увагу, що на території Донецької області місцевими органами влади не визначено місця масового відпочинку на водних об'єктах через активні бойові дії та мінну небезпеку. Тому фахівці Д С Н С закликають мешканців обмежитись від відвідувань водойм.
Зважаючи на те, що скоро розпочнеться купальний сезон, але більшість людей вже відпочивають на водних об'єктах, хочемо вас застерегти, адже основними причинами загибелі людей на воді є нехтування правилам безпечної поведінки. Відпочинок в невстановленому місці, вживання алкогольних напоїв перед купанням, небезпечні ігри у воді, заплив за огороджувальні знаки, а також довготривале перебування у воді – все це може привести до трагічних випадків. Окрему увагу звертаємо на необхідність не залишати малечу без нагляду та постійно проводити з ними виховні бесіди щодо безпечного поводження на воді та дотримання правил безпеки під час відпочинку. Також додатково нагадуємо громадянам про необхідність дотримання пожежної безпеки в місцях відпочинку.
Під час профілактичної бесіди з населенням представник Д С Н С роздавав інформаційні листівки з правилами поведінки біля водойм. Мешканці кажуть, такі рейди наразі дуже актуальні.
Я очень боюсь воды, в любом случае там все равно, может быть, там перейти в воду, там, если там камушки, все равно я переживаю, что сейчас что-то произойдет, поэтому я к воде близко не подхожу и так чисто отдохнуть, но к воде не. Правильно, и предупреждают людей вот о таком вот, типа, что вот нельзя, потому что много людей, которые, ну, могут в любой момент там пойти там скупаться или еще что-то. Я понимаю, что это запрещено для, ну, сейчас такой м, час.
Правильно, правильно, щоб люди знали, що можна, що нельзя.
Конечно, дотримуємося. А кто вам скажет, что не дотримуємося? <laughs> Конечно, нужно проводить эти беседы. Такое время тяжелое, что нужно проводить и обязаны проводить.
Так, <laughs> ми не купаємося і не дебошуємо. Я вважаю, що нашу молодь треба інформувати про це, тому що, мені здається, зараз шкіл немає, так, онлайн навчання, тому, в принципі, треба інформувати.
Не ігноруйте правил поведінки під час відпочинку на воді. Часом це може коштувати життя. У разі ж виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте за номером сто один. Пам'ятайте, ваша безпека у ваших руках.